Тримай, тримай, старий друже. Ви розумієте, в нього просто спина вже, він...
Старий я вже.
Ми ж не вже з ним давно плавали.
Роки.
Я то ще як капітан, морська людина, знаєте, то ще, то ще хватає. От скажи, Павло, от ми сьогодні знайомились з твоїм життям, і ми от знаємо, що ти був розумною, досвідченою, багатою людиною. Ти багато чого досягнув у житті. Але ж я знаю, що щось сталося, що ж перевернуло твоє життя. От розкажи, що це було?
Ой, друже. Знаєш, одного сьогодні була така подія, яка просто змінила моє життя. Я жив, як жив, єврей з євреїв, з роду Веніаміна. І одного разу я йду в Дамаск. Ну, як обично. Тихо. Християн, знаєш. І тут, на дорозі в Дамаск, ти не уявляєш, з ким я зустрівся. Сам Ісус Христос каже: Павле, щоб ти побачив, я не зміг ворухнутися. І як коли він промовив до мене ці слова, ти не повіриш, ця зустріч, вона мене просто змінила моє життя. Він сказав: Павло, якщо ти будеш рухатись далі так, як ти жив, твоє життя прийде загибель. І я злякався. І ця зустріч змінила все моє життя.
Ну, я зрозумів, так, зрозумів, друже. А скажи, от важко тобі було отак кардинально змінити от своє життя і почати слідувати за Ісусом?
Знаєш, друже, цікаве питання, цікаве питання. Але світло, світло, яке я побачив, це не просто світло. Це світло, я не знаю, я не бачу такого світла, воно просто пронизило все моє тіло. Воно пройшло всі мої органи. І це світло, яке я почув, я впевнений був, що це говорить Бог. Я був впевнений, що це говорить Бог. І я не міг не послухатися цього світла. І я прийняв рішення слідувати за Христом.
Угу. Ну, я зрозумів. Ну, от скажи, от в тебе вже такий життєвий досвід, ми з тобою обплавали багато, ти багато чого бачив, Христос тебе наставляв так дуже часто. Скажи, от що б ти побажав би для от наших друзів? Вони от сьогодні вивчали твоє життя трошки. Я думаю, що ти міг би побажати їм якесь добре побажання.
Для наших друзів, так? Да?
Для наших друзів. Ну, вони мої друзі вже, твої, то ще я не знаю. Я думаю, ти з ними подружишся.
Знаєте, друзі, запам'ятайте одну річ. Якщо Бог У вашому житті не дає вам досягнути або взяти, отримати якусь річ, він це робить не тому, що він хоче вам причинити біль, а він це, а він знає, що ця річ може принести вам шкоду. І він це робить тільки з великою любов'ю до вас. І тому три речі я вам побажав. Перше, будьте уважні. Друге, змінюйте своє життя. І третє, слідуйте за Ісусом Христом.
Ну, друзі, ви зрозуміли, що вам Павло побажав? Ми вже з ним відпливаємо, завтра, може, знов до вас припливемо, якщо будете себе добре вести. Все, ми поплили.